Сім.
Що? Лишилось тільки сім тисяч?
Сім гривень.
Ну все. Тепер прийдеться міняти ті долари, що я відкладала.
Які? Ті, що ти відклала в шафі на верхній полці за рушниками?
А ти що, їх поміняв?
А ти духи на Новий рік получила?
Так я на духи тобі відкладала.
А я купив такий запах, що підійде обом.
А якщо не підійде?
А тоді зекономим на освіжувачі в туалеті.
Ну що, тоді прийдеться міняти ті євро, що ти поклав в шкарпетку, шкарпетку в кульочок Ющенко так, і кульочок в коробочку.
А як ти євро ті знайшла?
Як як? Вазонки пересаджувала і трошки глибше копнула.
Люда, ти не бухгалтер, ти мент. Нема вже тих євро.
Чого?
Ти на Різдво ікру їла?
Ні.
А я їв.
Так, слухай, то взагалі не смішно. Треба якось за ті сім гривень протягнути до зарплати.
Що, що, протягнути? Протягнути на... Ага. Слухай, ми можемо до Пасхи прожити на тому олів'є, що ти накришила. Скажи мені, будь ласка, нащо стільки тратити на те жировисько?
Бо я готувала для всієї родини.
Для кого? Для нас всіх трьох. Люда, ти розумієш, що ти тиждень тому на святвечір важила п'ятдесят сім кілограм?
І що?
Не може людина поправлятись в геометричній прогресії.
Слухай ти, а ти що, кращий?
Що?
Нащо було купляти стільки алкоголю?
А отут стоп, стоп. А все дорожчає.
Так.
Так, дивись, Новий рік, а там зразу Різдво, не за горами Пасха, зелені свята, у малого весілля.
Що ти мелиш, йому сім років?